Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо надзвичайно смачний десертик, який складається з поєднання сметанного та фруктового желе. Готується дуже просто, а виходить красиво і дуже смачно. Перш за все, робимо за рецептом готове фруктове желе, яке можна купити в будь-якому магазині. Ніколи не заливайте желе водою, температура якої більше дев'яноста градусів. Гарненько перемішуємо до повного розчинення і залишаємо при кімнатній температурі. Заливаємо желатин холодною водою та даємо настоятися п'ятнадцять хвилин, допоки набухне. До сметани додаємо цукор та ванільний цукор. Перемішуємо, бажано зробити це міксером, щоб цукор майже весь розчинився. Желатин набух, розтоплюємо його, не доводячи до ста градусів, та виливаємо до сметани. Перемішуємо. Частину відкладаємо в інший посуд. До однієї частини додаємо какао, ретельно перемішуємо до однорідності. Викладаємо перший шар. І до холодильника. Якщо біла сметанна маса починає загусати, її трішки можна помістити до мікрохвильовки та гарненько перемішати. Викладаємо другий шар. І до холодильника, хай схватиться. Тепер можна викладати третій шар, це фруктове желе. Дуже красиво, коли фруктове желе різних кольорів. Залишається тільки відправити желе до холодильника і дати повністю йому охолонути. Це займе приблизно півтори-дві години. От і все. Готово. Всім смачного. Готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені дуже приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Підписуйтесь на канал. Будемо готувати разом. Все буде Україна!